Субсидії, соціальна допомога та пільги будуть нараховуватися по-новому. Що зміниться для українців та чи полегшить це життя малозабезпеченим родинам, дивіться у цьому відео. Мінсоцполітики оприлюднило проєкт постанови про зміну правил для розрахунку середнього доходу родини. І це прямо вплине на призначення соціальної допомоги, субсидій та пільг. Суть цих змін полягає у тому, щоб запровадити єдиний підхід для всіх видів державної підтримки. За задумом урядовців, це спростить життя і надавачам допомоги, і громадянам. Як відбувається зараз? Для різних видів допомоги діють різні правила розрахунку доходу. Іноді вони не враховують реальні життєві ситуації, як от втрата роботи, або враховуються доходи, яких людина насправді не отримує. Тож в Мінсоцполітики кажуть, що ці проблеми будуть вирішені. Як же буде? Як я вже сказала, запровадять єдиний механізм для всіх. Тепер, незалежно від того, чи звертаєтеся ви за субсидією, чи за іншим видом допомоги, правила розрахунку будуть однаковими, і це має усунути плутанину. А зараз зупинюся на деталях запропонованих змін. Зменшення періоду обчислення доходів. Зараз дохід рахується за 12 місяців. Урядовці пропонують зменшити період до 6 місяців, які передують зверненню. Це дозволить врахувати більш актуальну фінансову ситуацію родини. А ось це один із найважливіших моментів. Якщо у вас нещодавно змінилися обставини, ви втратили роботу, повернулися з-за кордону або є студентом чи пенсіонером, або ж ви у стані тривалої хвороби, дохід розраховуватиметься за останній місяць перед зверненням. Крім того, важливою зміною є визнання нульового доходу. Тобто, якщо у людини відсутні доходи, вона матиме право на обчислення допомоги з урахуванням її фактичного, в тому числі нульового, доходу. Чому це важливо? Сьогодні застосовується умовно визначений дохід, який не завжди відповідає реальній ситуації, а нова система передбачає, що умовно визначений дохід буде застосовуватися лише тоді, коли людина демонструє бездіяльність щодо працевлаштування або легалізації своїх доходів. Тобто, якщо людина не шукає роботу, не стає на облік у центрі зайнятості або відмовляється від пропонованих вакансій, тоді до неї можуть застосувати умовний дохід. Також буде застосовуватися спеціальний підхід до ФОПів. Для нещодавно зареєстрованих ФОПів, які не мають доходів, при першому зверненні за допомогою буде враховано нульовий дохід. Це дозволить новоствореним підприємцям отримати соціальну підтримку в період становлення бізнесу. Для ФОПів на спрощеній системі оподаткування дохід буде враховуватися не за фактом отриманої суми, а за умовно визначеним доходом, розмір якого залежить від групи оподаткування. Зокрема, для першої групи враховується один розмір мінімальної зарплати, для другої – відповідно, два розміри мінімальної зарплати, для третьої – три.
Це означає, що для розрахунку допомоги або субсидії ФОПам братимуть до уваги фіксовану суму, що може спростити процес оформлення. І ще одна деталь – це автоматичний перерахунок доходу, що дозволить автоматично перераховувати виплати у разі зміни життєвих обставин, наприклад, у зв'язку зі зміною вартості комунальних послуг. І так само буде здійснюватися автоматичне коригування доходу на основі даних інформаційних систем. Наприклад, у разі призначення або припинення пенсій та допомог, система отримає цю інформацію і самостійно скоригує розмір виплат. Таким чином, людині не треба буде додатково звертатися до органів соціального захисту. А тепер давайте чітко розберемо, які ж доходи будуть враховуватися при обчисленні середньомісячних, а які вважатимуться такими, що не враховуються. Отже, до першої категорії належать такі доходи: заробітна плата після сплати податків, пенсія, в тому числі іноземна, стипендія, соціальні виплати, допомога по безробіттю, доходи від оренди, дивіденди, грошові перекази з-за кордону, грошова допомога, що виплачується іноземними державами тощо. А тепер перелік доходів, які не враховуватимуться при обчисленні середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Сюди входять одноразові виплати, наприклад, при народженні дитини, допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, компенсації та допомога за особливі заслуги перед державою, допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Як бачимо, готуються справді великі зміни, які покликані зробити систему визначення доходу сім'ї гнучкою, прозорою і справедливою. Наскільки ці зміни полегшать життя для отримувачів субсидій та соцдопомоги, дізнаємося згодом. Та як зазначають автори цих змін, соціальна підтримка стане більш адресною. Об'єктивна оцінка доходів допоможе уникнути зловживань, а завдяки поступовому введенню умовного доходу людей будуть заохочувати до виходу з тіні. Крім того, автоматизація процесів значно скоротить час на ухвалення рішень. А ви отримуєте соцдопомогу і субсидії? Якщо так, то розкажіть, чи влаштовує вас нинішня система. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.